Євангелія від Йоанна, розділ 17. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного істинного Бога, і посланого тобою Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більш не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ, не від світу бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоб Ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє – істина.
Як послав Ти мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лиш за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що Ти мене послав. І славу, що Ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно. Я в них, і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що Ти послав мене, і полюбив їх Ти, як полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти мені передав, перебували там, де і я, щоби і вони були зо мною та й бачили мою славу, яку Ти дав мені, бо полюбив Ти мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав Тебе, але я Тебе спізнав, і оті спізнали, що послав Ти мене. І я об'явив їм Твоє ім'я, і об'являти буду, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Откровення, розділ 3. І до ангела церкви в Сардах напиши: Ось що говорить той, хто має 7 духів Божих і 7 зірок. Знаю твої діла, що ім'я носиш, ніби живий, а мертвий ти. Будь чуйний і укріплюй решту, що їй скоро померти, бо я не знайшов твої діла завершеними перед Богом моїм. Згадай, отже, як прийняв і слухав, збережи і покайся. Коли ж не чуватимеш, на тебе найду, як злодій, і ніяк не знатимеш, якої години найду на тебе. Але маєш трохи імен і в Сардах, що не споганили одеж своїх і ходитимуть за мною в білих, бо достойні. Хто переможець, він одягнеться в одежі білі, і вже не викреслю імені його з книги життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам.
До ангела церкви в Філадельфії напиши: Ось що говорить святий, істинний, хто має ключ Давидів, хто відкриває, і ніхто не зачинить, і закриває, і ніхто не відчинить. Знаю твої діла. Я відчинив перед тобою двері, і ніхто не спроможний зачинити їх. Бо малу маєш силу, але зберіг моє слово і не зрікся імені мого. От даю із зборища сатани тих, що називають себе юдеями, але не є ними, бо кажуть неправду. От спричиню їм те, що вони прийдуть і поклоняться в ноги тобі, і взнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години спокуси, що має прийти на вселенну, щоб випробувати тих, що мешкають на землі. Гляди, приходжу скоро. Держи, що маєш, аби ніхто не вхопив вінця твого. Хто переможець, зроблю його стовпом у храмі Бога мого, і звідти він не вийде більше. І напишу на ньому ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, нового Єрусалиму, що сходить з неба від Бога мого, і ім'я моє нове. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. І до ангела церкви в Лаодікеї напиши: Ось що говорить Амінь, свідок вірний і правдивий, початок створіння Божого. Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий. Якби ти зимний був або гарячий. Тому що теплий ти, а не гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з уст моїх. Бо кажеш: багатий я і розбагатів, і ні в чому потреби не маю. А не знаєш, що ти злощасний і мізерний, і бідний, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити від мене золото, прочищене огнем, щоб ти збагатів, і одежу білу, щоб зодягнувся, і не видно було сором наготи твоєї, і мастю очною помаж свої очі, щоб бачити міг.
Кого я люблю, тих доганюю і караю. Тож будь ревний і покайся. От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною. Переможцеві дам сісти зо мною при престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Псалом 68. Встане Бог, і розсипляться вороги Його, а ненависники Його зперед Його обличчя розбіжаться. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде в колісниці пустинею. Господь Його ім'я, і перед Ним радійте. Сиротам батько він, і суддя вдовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселює покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі, лиш бунтарі живуть в сухій пустині. Боже, коли ти йшов перед Твоїм народом, коли ти переходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо топилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай. Щедрий дощ послав ти, о Боже, на Твою спадщину і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, Ти приготував її у доброті Твоїй, убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, втікають, а господиня ділить здобич. Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я золотом жовтим.
Коли Всемогутній розганяв царів там, сніг випав на Цалмоні. Високі гори – то Башан гори, гори круті – то Башан гори. Чому, круті гори, поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити, і де він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі і ще раз тисячі. Господь сходить із Синаю до святині. Зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться, у Господа Бога жити. Благословен Господь день у день, Бог наш Спаситель, несе наш тягар. Бог наш, Бог спасіння, у Господа Бога рятунок від смерті. Бог безсумнівно розторощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто закостенів у своїх злочинах. Сказав Господь: Я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх з безодні моря, щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку. Бачать твій вхід, о Боже, вхід Бога мого, Царя мого, у святиню. Співаки йдуть попереду, ззаду музики, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах, о ви, Ізраїля нащадки! Там Веніямин, наймолодший, вперед іде, Юди князі із своїми полками, князі Завулона, князі Нафталі. Покажи, Боже, Твою силу, силу, о Боже, що для нас Ти дієш, ради храму Твого, що в Єрусалимі, Тобі царі принесуть дари. Погрози звіреві, що в очереті, стаду волів з телятами народів. Нехай поклоняться із злитками срібла, народи розвій, що війни бажають. Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога. Царства землі, співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу. Над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святині, Бог Ізраїля. Він дає народові потугу і силу. Благословен Бог.
Книга Приповідок, розділ 21. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє.
Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих – гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Книга Второзаконня, розділ 22. Коли побачиш одноплемінникового вола чи вівцю, що блукає, ти їх не покинеш, а мусиш привести їх твоєму одноплемінникові. Як же твій одноплемінник не близько, або як ти його не знаєш, то прилучиш скотину до свого господарства, і вона буде в тебе, поки не прийде твій одноплемінник її шукати, і тоді йому повернеш.
Так само зробиш і з його ослом, так само зробиш і з його одежею, і так само зробиш і з усім, що пропаде у твого одноплемінника і що ти знайдеш. Не можна тобі того залишати. Коли побачиш одноплемінникового осла чи вола, що впаде на дорозі, ти їх не залишиш, а допоможеш йому підняти. Жінка нехай не вдягається, як чоловік, а чоловік нехай не зодягається в жіноче вбрання, бо огидний перед Господом Богом твоїм кожен, хто таке робить. Коли трапиться тобі по дорозі пташе гніздо на якомусь дереві або на землі з пташенятами або яйцями, і мати сидить на пташенятах чи яйцях, не бери матері з маленькими. Ти мусиш пустити на волю матір, а пташенят можеш взяти для себе, щоб тобі було добре, і ти довго жив на світі. Як будуватимеш нову хату, то зробиш на даху поруччя, щоб не навести крові на твою хату, коли хто впаде з неї. Не засіватимеш твого виноградника подвійним насінням, щоб не стало святим усе, і те, що посіяв, і врожай виноградника. Не оратимеш волом і ослом укупі. Не вдягатимешся в одежу, зроблену з вовни і льону разом. Зробиш собі китиці на чотирьох кінцях плаща, який накидаєш на себе. Коли чоловік візьме дружину і, увійшовши до неї, зненавидить її, і наговорить на неї негарні речі та й ославить її, кажучи: «Взяв я цю жінку і приступив до неї, але не знайшов я в неї ознак дівоцтва». Тоді батько дівчини і мати її візьмуть та й винесуть ознаки її дівоцтва до старших міста, до воріт. І дівчинин батько скаже до старших: «Віддав я дочку за того чоловіка, а він узяв її і зненавидів, та ще й оце наговорив на неї негарні речі, кажучи: не знайшов я в твоєї дочки ознак дівоцтва. Так ось вам ознаки дівоцтва моєї дочки.
І розгорнуть батько мати плахту перед старшими міста. Тоді старші того міста візьмуть чоловіка і покарають його, і до того накладуть на нього 100 срібних шеклів пені, та й оддадуть їх батькові дівчини за те, що той чоловік ославив ізраїльську дівчину, і він мусить узяти собі її за жінку. Не можна буде йому відіслати її, поки його життя. А як тому буде правда, і не знайдуть у дівчини ознак дівоцтва, тоді приведуть молодицю до дверей батькового дому, і люди її міста поб'ють її камінням на смерть, бо вона, блудувавши в батьківському домі, сподіяла негідний вчинок в Ізраїлі. Отак викорінюватимеш зло з-поміж себе. Як же спіймають чоловіка, що сходиться з заміжньою, обидвом смерть, чоловікові, що сходиться з жінкою, а й жінці. Отак викорінюватимеш зло з Ізраїля. Коли молода дівчина-дівиця буде засватана, а зустріне її хтось інший у місті та й зійдеться з нею, то обох виведете до брами того міста і поб'єте їх камінням на смерть. Дівчину за те, що в місті не кричала по допомогу, а чоловіка за те, що знечестив жінку свого ближнього. Так викорінюватимеш зло з-поміж себе. Коли ж у полі чоловік зустріне засватану дівчину і згрішить із нею насильно, то той, хто згрішить з нею, один умре, а з дівчиною не чинитимеш нічого. Немає на дівчині вини смерті. Це бо таке саме, якби хтось напав на свого ближнього і вбив його. Бо ж він зустрів її в полі, заручена дівиця кричала, та нікому було її рятувати. Як чоловік зустріне молоду дівчину-дівицю незаручену, і силоміць згрішить з нею, а потому все виявиться, то чоловік, який згрішив з нею, віддасть батькові дівчини 50 срібних шеклів срібла і візьме її собі за жінку. Тому, хто знечестив її, не можна відсилати її, поки життя його.